Так, друзі, всім привіт. Заморозки пройшли. Хочу показати, як абрикос переніс їх. Вроді би все добре. Мені здається, що помогло те, що він ще не починав. Цвіт не розпустився, він був захищений. Цвіт був захищений, бо тому що він не розпустився. Ну, я його обробляв хорусом, коли ще він був закритий. Зараз я хочу, він якби розпустився на 80% десь, на 90% може й навіть. Хочу обробити його сігном. Не знаю, це читав в інтернеті, щоб закріпити цвітіння і захистити від моноліозу. По завершенню я планую обробити ще хорусом теж. І подивимося на ефект. Сігном розвів вже в апараті такий. Купив на Леруа Мерлен. Досить непоганий і недорогий. Якби на свою ціну він гарно працює. Так що будемо працювати. Це для захисту. Техніка безпеки на першому місці. Всім па-па.